Взагалі таку програму передбачити вже з початком нового бюджетного періоду. І вже конкретно будемо говорити, ніхто вас не буде футболяти. Конкретно підходьте, роздивляємося, розмовляємо з казначейством, з фінуправлінням і конкретно вже будемо говорити.
Ще одне питання. Хорошо, а щоб частково якось погасити зовнішні борги, якщо ми там напишемо акти виконаних робіт, наприклад, по благоустрою стадіону, то можна, ми можемо.
Благоустрій стадіону – це зовсім інші, інша тема.
Ну, по-
Благоустрій стадіону – це зовсім інша тема.
ну, акти виконаних робіт, наприклад.
Другая, другая
Це зовсім інша стаття
Ну, пан
статья.
видатків, це благоустрій, це піде як благоустрій села, це піде як плата за послуги, там є вартість.
Шепеленко оплачував.
Це піде як, якщо це більше ста двадцяти тисяч, це буде капітальний, капітальний ремонт видаток. Тобто це такі дуже питання, які треба вивчати. Просто так от, це інші питання. Тобто на розвиток спорту це одне, трошки воно ну, відокремлюється, на благоустрій це трошки інше.
Ні, ну для того, щоб йому заплатити, можна
До кінця року треба хоч трохи їм щось дати на, на спорт.
Куда?
Яким чином?
Ну, якщо ви, якщо ви передбачаєте таку, що ви розробите з, із депутатами, які взагалі керують нашим от спортом селищним, е, програму, і згідно тієї програми, тому що я на себе не беру, я не розумію, що там має бути. Розумієте? Будь ласка, займайтеся, і ми цю програму по-любому треба додати до казначейства і фінуправління.
Совершенно і практично, шановні колеги.
Так що ніхто не проти, ніхто не відфутболює, але повинно воно бути правильно.
Шановні колеги, я ви знаєте, що на сьогоднішній день ніхто попрошайничати не буде. І треба відходити від цього. То цирк нам дав, то дядя Вася нам дав, то комусь щось підписали нам дав. Від цього ми відходимо. Чітко, офіційно, через фінвідділ, через казначейство, будь ласка, програму. Ніхто, і я в залежність ні від кого не буду. Іти в залежність, що когось попросив. То в цирк попросили півтора тисячі, то ще шукали поки, то ще щось, значить, офіційно, так як положено, розглядайте дане питання. Будь ласка, розробляйте, консультуйтесь, давайте. А ніхто, яким чином? От яким чином? Ну ви знаєте, всі ж розумні, розумні люди.
Дуже, дуже тяжко проводити ці платежі, от, начебто, знаєте, от, мені, от, наприклад, наприклад, було дуже якось от прикро, прикро читати, були чотири місяці назад покладені і взагалі ніяких дій. Ну, от, чесно кажучи, якось трошки люди не розуміють, що, люди не розуміють, що це дуже серйозна процедура, що це те саме казначейство, буквально до букви виїдається.
Так були ще так краще сказані слова.
Особливо в них недавно була перевірка, вони взагалі е, просто в кавичках сказилися.
Тем более сейчас.
Фінуправління те саме. Це все дуже серйозні питання, повірте.
Того, що, Потому того, що гроші йдуть не через них, а йдуть від нас їх, понімаєте чи ні?
І просто так заплатити.
Вот поэтому и идет.
Так, а ми ж давайте будемо до того, що ми
Вони, вони несуть, вони несуть відповідальність
Давайте все, ми поговорили, давайте виносимо, значить. Хай наші депутати, спортсмени пропонують, що може хтось якусь
Хай розробляють програму на слідуючий рік для того, щоб ми могли
Ми практично на слідуючий рік будемо якось це.
Зобов'язати відповідних депутатів, які будуть керувати цим питанням, розробити там
нововибраних слідуючому депутатському корпусу.
Ніхто нічого не робив, але кошти
Ігор, за созива по спорту ніхто нічим не займався. Жодна комісія нічого не зробила.
Все, шановні колеги, давайте так. Пропозиція, значить, це питання буде розглядати новий склад на шістнадцятий рік і так далі. Тому подібне. Ми його переносимо, тому що вирішити конкретно ми нічого не можемо.
Давайте хоч пропозицію внесемо красиву. Яку-небудь красиву.
Спортсмени будуть розроблені. Розробити програму.
Ми вносимо пропозицію. А ну так, виходить, ми просто сидимо.
Шановні колеги, давайте перенесемо дане питання, але над ним працюємо, так?
Друге, я знаю кадастровий номер стадіону.
Анатолій Миколаївич.
Анатолій Миколаївич, ми питання вивчаємо, переносимо, і ніхто від спорту не відмовляється.
Ставимо питання, що розробляється програма на затверджена наступний рік.
Відмовляється Відмовляється від того, від попрошайничного, від
Затверджуємо пропозицію сьогодні.
А скажіть, будь ласка, а на які кошти потрібно функціонувати команді футбольній?
Так Ви розробіть
Баскетбольній? Ви кажете, ви не відмовляєтесь.
А ми ж не знаємо цього.
Ви,
От ви розробіть програму.
Ми не знаємо, які кошти.
ви все...
І саме головне, що
Я вибачаюсь, ви дійсно, напевне, не знаєте, але всі присутні тут знають, що є спорт, що є баскетбол, футбол і інше.
Ні, ну я
Що нам потрібно дітей забирати з вулиці і вести їх в автобусах, машинах, в багажниках на стадіон, на волейбольну площадку.
Питання в чому?
А питання в тому, що абсолютно нічого не зроблено для розвитку спорту в селищі Глеваха. В селищі Глеваха. От пропозиція, це ви сказали пропозицію. Вибачте, але до початку сезону. Я можу висловитись? До початку сезону ми розмовляли з шановним головою. І ця сама думка про спортивну програму, вона звучала, але віз і нині там.
А що ви предложили?
Є в нас-
Яку спортивну програму ви предложили?
Я не депутат селищної ради.
Я почекайте, от є депутат.
Ну, є, є комісія спортивна.
Ви граєте разом в футбол. Так а чому ви з депутатом? Ви юрист?
Я юрист особисто.
І що? Ви прийшли до Жеребцова, сказали, вот тебе найди, щоб мне кто-то оплатив, да? Я говорю, Андрій, не буде цього.
Ви до початку...
Я говорю, ніхто не буде попрошайничати.
Я кажу вам не про те найди оплаті. Ми вже... Ми заплатимо і платили якось до того. Не в тому питання. В тому питання, що треба щось змінювати.
А хто, а хто каже, що не
Враховуючи.
Говорят, напишите программу.
потрібно?
Враховуючи.
Хто сказав, що не потрібно, хтось сказав?
Сказали.
Я, я кажу, що потрібно
Вы не против?
Все, короче,
змінювати.
Я вам обіцяю, що змінено буде, це можливо.
ми почули.
Послухайте мене, будь ласка, але для того щось треба робити, депутатам шевелитися, які керують даним питанням. Я розробляти програму вашу спортивну, тому що я в тому не
Я ж не кажу, що я з вами не згоден.
Ні, так правильно, надо частину і голові депутату, хай розробляє.
розумію. Якщо ви ініціатором є цього питання, будь ласка, переговоріть з конкретними людьми. Приносить програму, яку я буду виносити на розгляд управління і казначейства, це без питань. Передбачено такий код функціональний на розвиток спорту, без питань.
Валерій Ілліч, до вас я ж кажу, що я претензій не маю. Я кажу, що питання потрібно просто.
Шановні
Вибачте, але час не час, а це
переносимо це питання на нове скликання, на шістнадцятий рік.
Ні, не переносимо пропозицію. Ми з Толіком сказали, що пропозиція от цієї нашої депутатської, яка скликання останнє, пропозиція перенести, а не ви переносите таке інше. Ми вносимо пропозицію, розробити
Я кажу, пропозиція перенести. Я про що кажу?
Але розробити, розробляти програму.
Перенести. Розробити програму і надати її, а ви будете дивитися.
Толя, що, що, яку розробити? Пропозиція депутатського корпусу цього скликання внести і розробити програму. Не так говоримо.
Хто за те, що перенести? Зараз прошу голосувати.
І розробити, і
Шановні, хто за? Так. Хто проти?
Ще раз, розробити чи перенести?
Хто проти? Переносити.
Розробити чи перенести?
Перенести.
І розробити програму.
Перенести. Хто проти? Хто утримався?
Давайте спочатку.